Бажаю міцного козацького. Друзі, немає сенсу говорити по військовим новинам. Вони у нас не такі гарні, не такі гарні ролики виходять. І народ хоче видеть вот только хорошие новости. Ну, якщо хочете хороші новості, йдіть на шмаромарафон і до позитивних блогерів. Ті новини, які ми маємо з фронту на зараз, це наслідки рішень, да, в першу чергу <laughs> волевиявлення народу, да, на виборах президента України і в 2014 році, і в 2019, і в 2004. Кого обрали, того й маєте. І скавчать і плакать, і треба шукати проблему в першу чергу в собі. Да? Привели до влади, блядь, Януковича, потім сивочолого гетьмана, тепер актора 95-го кварталу. І хочете, сподіваєтесь, мани небесної. Ну, я чесно не розумію. А що ви хочете від людини, яка не є військовою, яка відповідно до Конституції України совміщає посаду президента і верховного головнокомандуючого, яких військових рішень, яких вдалих наступальних чи контрнаступальних дій? Що ви хочете? Ну, що ви хочете? Ставка Верховного головнокомандуюча, військовий кабінет, складається з осіб, які на 70% навіть строкової служби не служили. Це значить, що вони, ну, взагалі. І хтось чув коли-небудь, щоб вони їздили по фронту, по бригадам в розумілу обстановку? Ні. Рада національної безпеки очолюється випускником Академії ФСБ, який очолював службу зовнішньої розвідки, доповідав, що нападіння не буде, вкрав 10 мільйонів доларів, втік у Варшаву, повернувся, і його призначили <laughs> секретарем Ради національної безпеки. Що ви сидите? Що ви ждете? Я завжди дивлюся не на оцю шелуху, да, а на факти. А факти — річ вперта. За 3 роки, да, де масове виробництво ракетного озброєння, артилерійських снарядів, мінометних мін, це патронів, да? Це простіші технології 30-х років. Де воно все масово? Нема. Купили мільйон дронів, полтора, два, чотири, та хоч 10, да. Я можу сказати, що угодно, я за базар не відповідаю. Тут за базар ніхто взагалі не відповідає. Ну, от така історія. І що ви хочете, щоб Збройні сили міфічні, да? Збройні сили в нас складаються з мобілізованих. У мене в підрозділі нема жодного кадрового офіцера. В роті нема жодного кадрового офіцера. Це вчорашні ви, які мають прийти поміняти нас. Але ви очкуєте і бігаєте, да? Мусора очкують на 95%, да? Не знаю, якими шляхами там випетлюють, рано чи пізно все одно ви будете на фронті. А там, блядь, дурня клеять по школам, по тилам нема чого. Прокурорушки, митники, податківці, блін, державні службовці, спецоблік сраний, блядь, нікчемний, да?
Всі очкують, да? Прийшли добровольцями, блін, і типа, пацани, херачте отсюда і до вечора. <laughs> Ні, ні. То, що ви <laughs> намагаєтесь, попри... Ви не виконуєте закон і законодавчі норми і хочете від нас того, щоб ми виконували. <laughs> Слушайте, смішні. Ці ж гру можна грати вдвох, да? І я вже відчуваю, що ця межа вже десь тонка. Якщо ви хочете жити в Україні на спиджених бабло, да, то, що ви вкрали, їздити на Ламборджині, блядь, і жити в тих домівках, які по 5 мільйонів доларів ви <laughs> побудували, то, мабуть, треба підняти жопу і зробити якісь кроки для того, щоб Збройні сили були забезпечені, поки є кому воювати. Тому що коли не буде нас, не буде кому воювати, <laughs> вам буде піздець. Ніякі орки вас там ні в Монако, ні в Шмонако, ви ніде не дінетесь. Ви хоч це, долбоєби, понімаєте? Чи ви думаєте по <laughs> натоптаній дорожці втечете в Закарпаття? Так і Закарпаття, воно ж недалеко, недалеко, блядь, і Рим, Венеція і Берлін. А підарам похуй, підари упорані. Вони упороті і лізуть, да? В Україні є армія, в Європі її немає. НАТО – фуфло. ООН, ОБСЄ, а там Червоний Крест. Це все чепуха, да? Їм хуйло дав, поводив по губам, блядь, вони з'їли і сказали, так і було, блядь. А якщо без жартів, якщо не буде забезпечення, а його не буде, тому що корупція в Міноборони сумасшедша, фунт Умєров, фунт Резніков поставлений для того, щоб пилорамить бабки сумасшедші. Ну тут є друга сторона медалі. Спизджені бабки, блядь, прямо призводять до того, що ми несемо втрати територій і гинуть найкращі наші козаки. І якщо ви не бачите системи в цих всіх діях, да, то я вам можу тільки поспівчувати. Азов в Маріуполі знищили, знищують. Правий сектор розформували. 72-гу бригаду в котел попала. Ну, случайно ж, да? Де кращі десантні бригади? На болотах, ви ж знаєте. Яка там ситуація, хто в темі, той знає, да? І в всіх цих діях є система. Іде система. Не закупівля зброї, дронів, всьому, в цьому проглядається система. А ушки торчать отам. Хуйла ботексного. П'ять ефективних менеджерів — це все отрижки Партії регіонів і прямий російський слід. І все оточення, починаючи з голів адміністрації, закінчує тут в Мирнограді, в Покровській, блядь, Славянській, Краматорській, Дружковці, блін, в Консташки. Це теж все риги. Тому й нема фортифікації, і бути не могло. Таке саме буде і в Запорожжі, і в Харкові. І покарання не буде. Ну, послухали? Сидіть на жопі ровно далі. Тільки до чого ви досидитесь, блядь?
Немає чого сидіть. Обов'язково стан війни, обов'язково перевибори і обов'язково мобілізація економіки. Хорош уже, блядь, цього дурня клеїть. Це не квартал, це війна, блядь. Якщо хтось почув, то подривайте жопу і робіть що-нибудь. А не, блядь, береже вас Боже. Дай Бог, щоб нас Боже берегло. Тільки хай Бог збереже Україну.